Величезний привіт самим найкращим. Я запрошую на канал акційного блогера Vitalik Venturino. І сьогодні ми з вами подивимось, які акції знижки на побутову хімію у магазині АТБ. Я вам дуже вдячний за ваші коментарі і дякую вам за ваші вподобайки. Величезне вам спасибі. Порошок для прання дитячої білизни 2200 вагою 229 гривень, заокруглюю копійки до більшого. В акції Персоль відбілювач без хлору для білих тканин. Можна використовувати в пральній машині, вручне прання. 200 грамів 20 гривень 80 копійок. Зі знижкою Tide Color вагою 200 259. Трішки дешевше Ariel 2700 вагою 364. Зараз непогана ціна на Фельче Азура кондиціонер 2 літри 150 гривень. Зі знижкою універсальне господарське мило 38 гривень. Пакування з двох штучок для виведення плям. Проти складних плям 20 гривень 120 грамів. Мило для дитячої білизни гіпоалергенне 15 гривень 140 грамів. Міо Перфетто – це проти плям 140 грамів. Своя лінія 18,60. Знижка на порошок Гала 194 гривні вагою кіло 800. Персіл Color Expert 300 грамів 57 гривень. 54 Ariel Color 300 грамів. Гала Автомат 300 грамів 38 гривень. Гала 300 грамів для ручного прання 33 гривні. Порошок Savex Color 400 грамів 40 гривень 30 копійок. В акції Wash and Free, це гель для прання універсальний вагою 200, зараз по 109,50. Зі знижкою капсули для прання Лоск Color 15 штук 185,60. Знижка на гель для кольорових тканин 1,5 літри 103,60. Засіб для прання гіпоалергенний літровий 108,80.
Зі знижкою зараз капсули для прання Wash and Free універсальні. Тут 19 штук, 4 в одному, зі знижкою 159 гривень. Мило тверде господарське, розумний вибір, 200 грамів, 16 гривень. Порошок Савекс вагою 3 кілограми 285. Грюнвейт вагою 4 кілограми 245 гривень. Універсальний порошок Спліто вагою 1,5 кг 67,30. Зверніть увагу, зараз зі знижкою Нео для унітазу літровий 73 гривні. Порошок для очищення Грюнвальд вагою 600 грамів 39 гривень. А ось порошок Ріо, розумний вибір, 500 грамів 27,30. Wash and Free засіб для миття посуду 500 грамів 28,60. Як завжди, два аромати на вибір. Подорожчав Фейрі літр 129 гривень. Півлітровий 69 гривень. Поки що півлітри тут. Ось такий по 69 гривень. 450 мл. Нео засіб для миття посуду 500 мл. Два аромати 37,20. Також непогана знижка на Ріо засіб для миття посуду. Своя лінія 500 мл 27 гривень. Також два аромати на вибір. Знижка 40% на Містер Пропер, засіб для миття підлоги 119. А ось засіб для миття підлоги Ріо, також літр, можна придбати за 67 гривень. 15,50 змивка в унітаз, як я говорю. Містер Мускул для прочистки труб 37,70. Власники карти АТБ можуть придбати засіб день у день для миття посуду. Літровий за 43 гривні, пляшка з дозатором. 30 гривень коштує засіб день у день у пакеті. Також два аромати на вибір. 30 гривень півлітри.
Знижка 30% на спрей для волосся двофазний 200 мл 60 гривень 50 копійок. Шампунь Тео Мен чоловічий 3 в 1 350 мл 55 гривень. Бальзам ополіскувач Пантін 275 мл 133 гривні. Трішки дешевше зараз можна придбати Пантін 400 мл 159 гривень. Також зверніть увагу на шампунь Head & Shoulders 500 мл в ціні 185 гривень. І зверніть увагу, Head & Shoulders 330 мл 165 гривень. Оцей набагато вигідніше зараз взяти. Дійсно хороша знижка. Шампунь-кондиціонер для всієї родини універсальний з олією жита та екстрактом мальви 2 в 1. Для жирного волосся очищуючий. Та для всіх типів волосся 50 гривень 400 мл. Професіональний шампунь, тут 500 мл, 89 гривень. Власники карти АТБ можуть придбати ось такий шампунь ментол або цитрус, об'єм 300 мл зі знижкою 64,50. І точнісінько такий самий шампунь, тільки об'єм більший, 750 мл по ціні 100 гривень. Освіжувачі повітря, змінні балони 41,30. Зі знижкою спрей універсальний водовідштовхуючий Сільвер 80 гривень 300 мл. Сільвер дезодорант для взуття 100 мл 78,40. Плівка харчова своя лінія 80 метрів 47 гривень. Зараз непогана знижка на Нівею, усю лінійку Нівея чоловіча 30% знижки. Бальзам після гоління 100 мл 194. Зі знижкою також гель для гоління Нівея 144 200 мл. В акції гель Арко для гоління 200 мл 92 гривні. Піна для гоління Арко 300 мл 64. Також хороша ціна на піну для гоління Gillette 300 мл 81,40. Знижка на дезодоранти Axe, бачу, активно розкуповують. Ціна 78 гривень.
Нівея кулькові Рексона 63. Розумний вибір, рідина для зняття лаку 60 мл, 17 гривень акційна ціна. Можна спробувати новинку крем для рук, своя лінія, є живильний, є інтенсивно зволожуючий і зволожуючий 26 гривень 80 грамів. Ще забув показати, також зі знижкою 40% майже Арко для гоління. Крем 37 гривень. Тут 60 грамів, це такий, знаєте, як пробник на 3 рази. <laughs> Ополіскувач своя лінія 250 мл 24,20. До речі, я колись купував, непоганий. Непоганий, але все одно краще, мені здається, ось цей Лістерин. Дуже хороша знижка на флоси, обов'язково придбайте. Тут 50 штук, 26,80. Зубна паста Colgate відбілювача Max White 100 мл 81,40. А ось Total 100 мл буде трішки дешевший, 77 гривень. Colgate 30 гривень 50 мл. Зі знижкою зараз Sensodyne 40% знижки 42 гривні. Трішки більша вага 100 мл 76 гривень. Є відбілюючий 80 гривень 100 мл. Відновлення та захист 75 мл 97 гривень. Зверніть увагу, зараз хороші знижки на зубну пасту Sensodyne. Aquafresh потрійна дія 39,60. Знижка на Лакалут мультизахист White 103,60. Зубні щітки Colgate чистять також язик 50 гривень за дві штуки. Це дійсно хороша ціна на мило Safeguard. Пляшка 220 мл 62 гривні. Це найнижча ціна на сьогоднішній день. Також показую вам новинку. Це власна марка АТБ, своя лінія. Випустила ось такі нові мило, рідке мило для рук. Тут три аромати, 300 мл, 31 гривня. Дитяче мило Сатін 250 мл 34 гривні. Мило своя лінія тверде 100 грамів 11,70.
Це також зараз поставили зі знижкою. Тверде мило «Своя лінія». Тут 4 шматочки по 90 грамів кожний. Ціна зі знижкою 58. У цю новинку «Своя лінія» мило також можна зараз спробувати зі знижкою. Це крем-мило 90 грамів зволожуюче, 26 гривень. Це щось схоже на мило Dove. 48 гривень мило Тео. 48,60. Так, ось це мило також зараз в акції. Оливка та рожеві квіти 39,30 500 мл. Бачу, акція подовжена також на гелі для душу чоловічий Акс 3 в одному 250 мл 45, 75, вибачаюсь, 75,50. Нівея дуже дорога, 94 гривні. Не знаю, чому така дорога Нівея. Це за рахунок ось цих капсул, що всередині. Емульсія для інтимної гігієни містить молочну кислоту, пантенол 400 мл 45,50. Ну а далі буде жіноча гігієна.
Щось мене торчить.
Знижка 30% на підгузки трусики та підгузки трусики Huggies 414 гривень. Підгузки Тена для дорослих розмір М 197 гривень зі знижкою. Розмір L 225. Тена підгузки для дорослих розмір М, тут 30 штук 633 гривні та розмір L 724. Жіноча гігієна Тена 14 штук 49,60.
Татена Lady Slim 16 штук 68,20. Знижка 30% на вологі серветки день у день. Тут 120 штук 43 гривні. Косметичні диски ватні 120 штук 29 гривень. Зі знижкою серветки косметичні двошарові. Тут 150 штук, своя лінія. Зі знижкою 30 гривень 90 копійок. Власники карти АТБ можуть придбати антибактеріальні серветки «Своя лінія» 60 штук за 28 гривень. Косметичні ватні палички 200 штук день у день 19,20. 200 штук пакування. І цього разу зі знижкою туалетний папір «Сніжна панда» 4 штуки двошаровий 63,60. Ще є преміальний делюкс тришаровий, 4 також штуки, 80 гривень, враховуючи знижку 40%. Я показав усі найкращі знижки на побутову хімію. Вам бажаю всього найкращого. Нехай у вас все буде гаразд.